Перший день літа. Ребека Еліот. Пройшла сніжна зима, минула мокра і вітряна весна. Лисеня чекало літа. Йому так хотілося знову погуляти із мамою. Але мама була зайнята, і лисеня терпляче чекало. І ось одного ранку. "Привіт, мій маленький", – весело сказала мама. "Готовий прогулятися?" А вже літо? Із задоволенням, із завмиранням серця запитала лисеня. "Літо, літо", – обізвалася мама. "Ну що, уперед?" А чому так спекотно? – спитала лисеня. Щоб ми могли скупатися у прохолодній воді, вигукнула мама. Сонце було яскравим та спекотним. А чому коники так весело стрибають? Вони кличуть нас позмагатися. І мама підстрибнула високо-високо. Ну, хто вище? Сонячне світло стало темне золотим. А чому дні такі довгі? – спитала лисеня. Щоб ми з тобою веселились якнайдовше, засміялась мама. Небо стало блакитним і лазуровим. А навіщо стільки квітів виросло? – спитала знову лисеня. Щоб подарувати нам свої чудові аромати. Мама вигукнула лисеняти. Понюхай, як вони гарно пахнуть. Тим часом сонечко трохи затуманилося, і на небі з'явилися білі хмари. А пташки чому так голосно співають? – спитала лисеня. Щоб ми могли танцювати, звичайно, заспівала мама. Хмари стали темними. Бджілки, чому вони такі серйозні? Вони роблять нам смачний мед, облизнулася мама.
Тим часом повіяв вітер. А овочі, чому вони такі великі? Здивувалася лисеня. Щоб ми могли поласувати ними. Мама висмикнула із землі гарну соковиту морквинку. На небі блиснула перша блискавка. А що це таке гримить? Спитала лисеня, прислухаючись до найближчого грому. Це означає, настав час повертатися додому, відповіла мама, поки наше хутро не стало мокрим від дощу. І вони побігли додому через галявину по берегу річки. Вони перестрибували водяний потік по камінчикам. І ось повернулися додому. А грім чому такий страшний? Запитала лисеня. Щоб я обіймала тебе міцно, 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 відповіла мама і пригорнула малюка до себе. А чому я так втомився? Прошепотіла лисеня. Тому що настав час спатоньки, ніжно сказала мама. Під звук дощу так добре спиться. На добраніч, мій маленький.